Дивіться, нагадую знову ж таки, в чому склалася ситуація. Рік тому назад я запропонував механізм пришвидшення ідентифікації загиблих воїнів ЗСУ, на що відповідно отримав агресію зі сторони МВС, безпосередньо керівництва експертної служби, у контексті того, що вони будь-якими методами дали команду мене прибрати, оскільки я впливаю на пришвидшення ідентифікації. Доброго дня вам. Я себе знімаю, все нормально. І тому весь цей абсурд ви зараз бачите. Я доросла людина, я до такого опустився після того, як мені почали напряму погрожувати фізичною розправою та, як би це смішно не звучало, керівник через свого заступника вирішували питання щодо залякування мене та застосування погроз мені і сім'ї. Тому я вимушений через публічність діяти і скажу вам, що я абсолютно нічого не боюся, тому що і правда за мною, і усі люди, хто мене знають, вони знають, що я максимум прикладаю зусиль для того, щоб ідентифікувати швидше, щоб родичі швидше отримували, могли поховати достойно своїх синів і доньок, і щоб отримали вчасно матеріальну виплату за зниклих безвісті. Видно, я став поперек горла цій системі, можливо, я став комусь невигідний, неможливо, а точно, як дорослі люди, ми це все прекрасно розуміємо. Але мені здається, це абсурд у часи війни, коли дійсно наші захисники захищають своїми тілами і своїм життям, захищають наші кордони, всередині, в тилу є щури, причому у всіх ешелонах влади, в державних органах. Я це знаю, і ви це знаєте, ви не маленькі діти, про те. Я не хочу мовчати, тому що від мене, я рахую, що залежить дуже багато, в тому числі, що я готовий бути і вашим голосом тих, хто боїться, тих, хто не може сказати. Мені немає що втрачати, окрім життя. Але насправді я прийняв смерть у контексті обов'язкового його... Доброго дня. Обов'язкового його настання. І тому я вам всім кажу, що перед тим, як... Да-да, слухаю.
Чекайте, поки в нас нічого не працює, у нас світло пропало і в них база не працює. Не можу доглянути.
Не працює база?
Почекайте трошки, да, може зараз запрацює, та подивимося.
Добре, добре, дякую. Ну, будемо надіятися, що не співпадіння, що світло пропало. Але тут чомусь є світло. Дивіться, я покажу. Світло є. А, ну що. Да.
У нас тут заборонено.
Ну, я все дію згідно. Скажіть мені, згідно якої статті заборонено.
Зйомка.
Скажіть, будь ласка, згідно чого заборонено знімати?
Згідно рекомендацій Міністерства внутрішніх.
Це рекомендації.
Це я ж вам сказав, це згідно з якої закону.
А я дію згідно Конституції. Я зрозумів. Дивіться, я просто вам поясню, що я абсолютно без грубості все, я поясню вам. Я як громадянин, згідно Конституції, у випадках,